Мозкова катастрофа, під час якої вирішальною є кожна секунда. 28 жовтня стартував Всесвітній тиждень боротьби з інсультом. Його мета – підвищити проінформованість про симптоми недуги та наголосити на важливості своєчасного лікування. Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, яке потребує негайної допомоги. Вона має бути надана протягом 4 годин з моменту появи симптомів. Це так зване вікно, коли пацієнт ще має шанс відновитися повністю. Відтак важливо вчасно розпізнати перші ознаки.
Дивіться, є така шкала FAST. Це є обличчя, мова, рука і час. Що це означає? Перекос обличчя, тобто людина не може посміхнутися. Є рука, це слабкість в руці, слабкість в нозі або параліч, паралізує людину. Може бути запаморочення, різке запаморочення, може бути порушення мови, тобто людина не може сказати певні фрази або взагалі перестає говорити.
У групі ризику знаходяться особи, що мають цукровий діабет, захворювання серця, артеріальну гіпертензію, курці, люди з ожирінням чи похилого віку. Особливо уважними варто бути й тим, хто вже переніс інсульт. Профілактичні заходи включають в себе різноманітні аспекти – консультації зі спеціалістами, регулярні фізичні навантаження, контроль артеріального тиску та відмову від споживання алкоголю і паління.
Це треба звернутися до лікаря для того, щоб визначити ризики, що ви можете, що може в вашому житті мати місце інсульт. Лікарі рекомендують, звичайно, здоровий спосіб життя, восьмигодинний сон, правильне харчування. Але крім того, якщо має місце артеріальна гіпертензія, то це постійний прийом гіпотензивних препаратів. Якщо має місце цукровий діабет, це корекція, звичайно, харчуванням і гіпоглікемічні препарати.
Невропатологиня наголошує, що велику роль відіграє правильне харчування і важливо навіть те, яким чином готується їжа. Щоб уникнути надмірного рівня холестерину, варто відмовитись від смаженого і жирного, натомість вживати варені страви і приготовані на пару. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.